Доброго вечора. Сьогодні <clears throat> сімнадцяте січня і вирішив закриваю курей, прийшов закривати наших дівчуль. От. І вирішив записати такий ролик <clears throat> стосовно стосовно корму. Стосовно корму хотів записати ролик, е, тому що те відео, як ми робили корм для несучок, набрало чимало просмотрів. Всім цікаво. От, то я с- попитаюся за п'ять хвилин об'яснити. Хто знає, то тому може буде це не цікаво. Хто не знає це, то може буде цікаво. Дивіться, весь корм, е, що для несучок, що для бройлерів, складається із зернової групи, так? І склада- і складається е, з вітамінів. Тобто вітаміни є, наприклад, там називають їх Б М В Д, називають там премікс. Ну, Б М В Д і премікс — це різні. Б М В Д — це білково-вітамінні добавки, а премікс, чесно сказати, навіть не знаю, як воно правильно називається. Ну, суть не в цьому. От, е, дивіться, на сьогоднішній день можна корма робити, купляти Б М В Д і додати там е, кукурузу, пшеницю і как бы на цьому і на цьому <clears throat> економити. Можна брати премікс і робити самому Б М В Д. Давайте подивимося, як зробити на преміксі і як зробити, як зробити з премікса е, готовий корм і як зробити з премікса Б М В Д. Все дуже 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 просто. Візьмемо, ми годуємо пуріною, ми довольні пуріною, нас все устраює те, що дає пуріна. От, тобто, раз, е, подивимося пе- перше, премікс двадцять чотири нуль чотири — це премікс для несучки. От, е, з, мо- е, з моменту яйценоскості. Значить, що ми сюди додаємо? Кукурузу двадцять п'ять кілограмів, пшениця тридцять два сімдесят п'ять. Кому буде цікаво, я можу опять же написати. Я вже писав, ще раз, якщо треба, кому-то напишу. Крейду вісім кілограмів, макуху соняшникову тринадцять з половиною кілограмів, соя чотирнадцять і два кілограма. Це я вам кажу на сто кілограм. І премікс п'ять кілограм. Ціна на сьогоднішній день ціна така. Премікс ціна е, тисяча сто сімдесят п'ять гривень мішок, двадцятип'ятикілограмовий. Це виходить сорок сім гривень кілограм премікса. От. Якщо це все брати, що кілограм премікса сорок сім гривень, соя в нашому регіоні сімнадцять гривень, макуха десять гривень. Це я вам кажу не супер оптові ціни, а ціни, ну, мелкооптові, можна так сказати. От. Пшениця, кукуруза по п'ять гривень, максимум, хоча можна знайти дешевше, то такий корм виходить майже десять гривень кілограм. Нічого тяжкого тут немає, тобто берете сою і премікс змішуєте, а потім додаєте туди кукурузу, пшеницю і крейду. Дальше. І, соответственно, з цього ж премікса можна зробити Б М В Д. От, щоб не купляти Б М В Д там по тридцять, по двадцять п'ять гривень. Тут Б М В Д вам получиться на вихлопі по сімнадцять гривень. Соответственно, надо взять премікс п'ять кілограм, взять сою чотирнадцять і два кілограма, макухи тринадцять з половиною кілограм, крейди вісім кілограм. І це все просто перемішати. У вас получится сорокапроцентний премікс. Тобто Б М В Д, господи, пробачте. Е, сорокапроцентний Б М В Д. От і все. І це сорокапроцентний Б М В Д у вас получится по сімнадцять гривень тридцять сім копійок за один кілограм. От. І відповідно, коли ви до цього Б М В Д добавите кукурузу та добавите пшеницю, і у вас получиться корм по десять гривень. По десять гривень за кілограм корму. Якісного корму. Корму, на якому курі дійсно несуться, дійсно показують результат, так само, так як в нашому господарстві, тому що ми користуємося цим кормом. О. Тобто, дивіться, не треба боятися. Нема нічого важкого і нема нічого сверх такого естественного, сверхзаумного в цих кормах. Я ще раз повторю, що весь корм, весь, що для бройлерів. Я для бройлерів також зніму вам ролик, також посчитаю, також вам е, розповім, кому буде цікаво. Що також він ще складається з премікса і складається із, ну, для бройлерів взагалі проще. Там кукуруза, пшениця і соя. І премікс, і все, більше нема нічого. Тут, е, наприклад, е, в, для несучок, то ще треба крейду. Але ми ще, коли вони вже починають нестися, додаємо їм е, ще ракушку.
Биту ракушку додаємо отдельно, у нас стоїть така ця. І туди корито, і туди додаємо ракушку. Так що не треба боятися, не треба переплачувати. Можна просто робити самому корм на основанні премікса, на основі премікса. І це я вам сказав ціну премікса сорок сім гривень за кілограм. Це премікс Пуріна. Це самий дорогий, одна із самих дорогих контор в нас в Україні. Але вона, ну, одна із самих якісних і самих, е, самих, самих, е, як? О, це бачите, світ потух. Включилося реле і потух світ. Ох. Включив світ. У нас просто стоїть таймер, що курі сімнадцять годин світового дня. О, це я включив світ, зараз вже буду заканчувати, так що вибачте, що трохи прервалося. Тобто, також, так що не треба нічого боятися. Можна це все робити, це все є в інтернеті. І робіть самому корму. Економте, бо ви знаєте, що все, що зекономив, те ти заробив. Так, наші дівчулі, хай лягають спать. Все, спокійної ночі. Вам, дівчулі. Спокійної ночі. Все, і вам всього доброго. Спасибо, підписуйтесь. Пишіть коментарі, що кому не ясно, все розкажу.